Всім привіт! Місто Сенігалія, Італія. Я продовжую розказувати вам про країну, яка називається Італія. І чим більше я пізнаю для себе цю країну і її красу, тим більше мені ця країна подобається. Так, тільки що я зайшла перед самим закриттям в одну церкву в центрі міста. Я вчора проходила поряд, але вчора було закрито. Я спитала, коли відкривається церква. Як правило, церква відкривається кожен день зранку. І ви знаєте, я знаходжуся під враженням. Ну, твори мистецтва. Я виставлю відео шоц цієї церкви в таких золотавих тонах. Я не здивуюся, якщо там є позолота. Я не здивуюся, якщо там є і чисте золото. Дуже гарна архітектура. Церква сама невелика, але має свій стиль, свій вишуканий стиль. Пізніше я подивлюся в інтернеті інформацію про цю церкву. Будували на віки. І вже ж я прожила п'ятдесят п'ять років, багато бачила на своєму віку церкву, соборів. Це в Італії і Домський собор, Домо ді Мілано в Мілані, і Венеції, і от в Римі, Ватикан, да? І от заходиш в таку невеличку церквушку, і тільки заходиш, і от так з відкритим ротом ходиш і дивишся на цю красу, на ці ікони, на, на ці твори мистецтва. Ну, я під враженням. Ось чому мені подобається Італія. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Я надіюся, воно вам сподобалося. Якщо так, не будьте байдужі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. І вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка, подяка вам, мої підписники. Я ціную вашу підтримку. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Сенігалія, Італія.